Чернівці у десятці міст України за успішністю продажів майна і земельних ділянок через аукціон «Прозоро».
Систему «Прозоро» в Україні запустили у 2006 році.
Система аукціонів, вона унеможливлює маніпуляції в межах процесу продажу. Да? Тобто всі об'єкти, які вже держава виставила, до того моменту, як буде укладено контракт на володіння цим активом, не можна втрутитись в хід продажу. Да? Що це значить? Це значить, що всі учасники, які прийшли змагатися за актив, не можуть дізнатися про те, які учасники є, які ставки у них до моменту публікації результатів.
Повномасштабне вторгнення на деякий час паралізувало роботу системи, проте нині аукціони відновлюють. Інвестиційну привабливість передусім мають західні регіони України. Серед успішних прикладів – прозорі продажі в Хмельницькій та Рівненській областях. Місто Чернівці у рейтингу на 6-му місці.
Бачу кількісні показники, які наскрізно через декілька років минулих говорять про те, що Чернівці активні в тому, щоб керувати своїм майном. Вони виносять на торги те, за що люди приходять змагатися. Вони отримують великі гроші за ті об'єкти, які виставляють, і вони регулярно, часто і багато виставляють. Да, це все говорить про те, що вони вміють керувати цією системою.
Від так званих молоткових аукціонів у Чернівцях відмовилися у 2021 році. Після чимало земельних ділянок змогли продати за суму, яка була значно вища за стартову.
Як приклад, як варіант, 2023 рік ми провели один з аукціонів за 10 соток землі при стартовій ціні 1 мільйон гривень з величезними обмеженнями земельна ділянка. Земельна ділянка була продана за 12 мільйонів гривень.
Незабаром Чернівецька міська рада має оголосити ще декілька аукціонів. Планують продавати земельні ділянки з різним призначенням.
Я прихильник того варіанту, коли в департамент, в міську раду приходять люди, бізнес приходить і говорить, що от, дивіться, от нас через півроку нам необхідно таку-то, таку-то земельну ділянку, і ми починаємо в цьому напрямку працювати, ми починаємо формувати лоти. Одна з ділянок, яка, я сподіваюся, в цьому році вийде, це для аукціону нам необхідно 3 сесії міської ради, це насправді непростий процес. Одна з ділянок, яка вийде, це якраз вулиця Галицький шлях 2, всі ви знаєте стадіон Мальва, дріжзавод наш. Є земельна ділянка перед виробничим підприємством «Токабо», одне з найбільших платників податків. Тут якраз земельна ділянка формується великого комерційного цільового призначення. Я думаю, вона буде дуже багато кому цікава. І думаю, з нею ми вийдемо на аукціон на літо.
На майданчику «Прозоро» бізнес також може придбати чи взяти в оренду приміщення комунальної власності Чернівецької громади. Станом на 1 лютого 2024 року вільними є понад 100 приміщень. Їх можна побачити на офіційному сайті «Прозоро».
Цікаві об'єкти, які були приватизовані шляхом аукціону, це, наприклад, нежитлова будівля По Федьковичу Юрія 42, там колись розміщувалася стоматологічна клініка. Стартова ціна цього об'єкту була 4,7 мільйона гривень. Кількість учасників було 6, того що це великі гроші, так сказати, не всі можуть. І ціна продажу виросла от в 3 рази і було продано за 13 майже мільйонів гривень.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.